Доброго вечора, громада. О, як журналіст редакції «Альтернатива хочу прокоментувати стан позову селищної ради, навіть не селищної ради, це важко назвати позовом від селищної ради, це позов Лідії Івановни, ображеної особи на редакцію «Альтернативи точка орг». З десяти сторінок, якого десять сторінок тлумачення законів і незаконотворчих актів. Із цих десяти сторінок я знайшов тільки три речення, які використовуються як аргументи з їх сторони, але всі ці аргументи використовують, прямо вказують на коментарі анонімів. Тобто ви більше дратуєте Лідію Івановну, ніж мій батько виходить в своїх критичних статтях, дуже критичних статтях, але е, тих, яких вона в житті не, не зможе оспорити. Е, що хочу сказати щодо позову від селищної ради. О, в позові взагалі не, не відсутня позиція селищної ради, в позові о, тільки позиція ображеної Лідії Івановни. Я взагалі хочу почути думку депутатів, від ім'я яких був поданий цей позов. Чи взагалі обговорювалось на якомусь офіційному засіданні да, о, даний позов? Взагалі ця, ця позиція, ця думка, що взагалі о, думає депутатський корпус з приводу критичного мислення мого батька о, в, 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 в своїх статтях. І що ще додати? О, Лідія Івановна, ви використали гроші просто марно. І ви програєте не цей, не тільки цей суд, ви взагалі програєте в усьому. Це просто позор. Як, як для мене це позор, що мій, мій голова ось таке робить. І я віддав вам свій голос на цих виборах. І я його забрав. Що ще хочу додати? Шановні депутатський корпус, пані та панове, ми обов'язково будемо звертатися до вас з приводу коментарів цієї ситуації. Чи взагалі відомо вам, що Савельєва Лідія Івановна робить ось таке поза вашими очами? Чи взагалі вважаєте, чи ви підтримуєте взагалі цей позов? Я дуже хочу почути ваше, вашу думку на сесії Овідіопольської селищної ради. Дякую.